Ліна Костенко коректна пода ворогам. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам освічити симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма. Гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що ви не як Дрібнота будь не годна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.